Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності.
У нас сьогодні аплікація. Дітки, скажіть, яка у нас зараз пора року? Осінь, вірно. А осінь яка? Рання, золота чи пізня? Так, пізня. Зовсім вже скоро настане яка пора року? Зима, вірно. А пригадайте, як ви зараз одягаєтесь на прогулянку? Тепло, правильно. А чому тепло? Тому що на вулиці вже стало достатньо холодно. Наша лялька Оленка також вже поновила свій гардероб теплими речами. Вона купила собі пальто, шапочку. А ось чобітки є, але вони не такі яскраві, як полюбляє Оленка. І вона нас дуже просить допомогти їй прикрасити її чобітки. Допоможемо, дітки? Так, звісно, Оленко. Давайте розглянемо, які бувають чобітки. Як правило, їх взувають, коли на вулиці вже прохолодно. Вони бувають абсолютно різними за кольором, фасоном або можуть виготовлятись з різних матеріалів. Чобітки можуть бути прикрашені шнурочками, застібками, хутром. Тож і ми давайте з вами прикрасимо наші чобітки для нашої ляльки Оленки. Ми сьогодні з вами будемо прикрашати чобітки для Оленки, для того, щоб вони стали яскравими та барвистими. Для цього нам знадобиться серветка, на якій будемо працювати, шаблон чобітка, прикраси у виді геометричних фігур, клей і серветочка, якою будемо прибирати залишки клея. Дітки, подивіться, чим ми будемо прикрашати наш чобіток. У нас будуть такі кружечки жовтого кольору та квадратики помаранчевого кольору. А для цього давайте спочатку прикладемо і подивимося, як буде виглядати наш чобіток. Спочатку викладемо кружечки, а потім квадратики.
Ось так виглядає наш чобіток. Тепер прибираємо і починаємо працювати. Беремо спочатку кружечки, кладемо кружечок на клейоночку, набираємо клею, гарно намазуємо і прикладаємо до чобіточка і придавили серветочкою. Так само наклеюємо останні кружечки. Гарно наносите клей, дітки, щоб наш візеруночок не відклеївся, і придавлюємо серветочкою. Ось так. Ще одну форму кругленьку. Гарно намазуємо клеєм, дітки, і приклеїмо до чобіточка нашого. І останній кружечок. А тепер будемо прикрашати наш чобіток квадратами помаранчевого кольору. Гарно теж намазуємо клеєм і прикрашаємо чобіток. Беремо ще один квадрат, намазали клеєм його і теж приклеїли до чобіточка. І останній квадрат прикрашає чобіточок для нашої ляльки Оленки. Ось такий чобіток у нас вийшов яскравий та барвистий для нашої ляльки Оленки. Ось і підійшло наше заняття до завершення. Скажіть, дітки, про що ми сьогодні розмовляли? Так, ми розмовляли про взуття. А що робили? Прикрашали чобітки для нашої ляльки Оленки. Сподіваюсь, що у вас вийшли гарні, яскраві та барвисті чобітки. Бажаю гарного настрою та сонячного дня. До побачення!